Audio Jungle. Audio Jungle.
Слава Україні, героям слава! Жадан, висока подача на Мамедова. Мамедов пробиває. Не зовсім вдався цей удар. А тут може бути контратака. Чебан. Чебан, проти нього Мамедов. Розгортається Чебан. Удар! І забиває Гліб Чебан. Відкриває рахунок у нашому фіналі. Луговий отримує м'яч. Відразу перехоплення від Медіавідсічі. Лупа. Лупа, удар! І забиває Дмитро Лупа. Луговий на Геращенка. Гіренко. Жолтко скидав у центр. Там Сивоконь перехоплює цей м'яч. Пугунець, закидання на Лупу. Лупа. Лупа забиває Дмитро Лупа. Який чудовий пас від Пугунця у напрямку Дмитра Лупи. Знов спалахують у нас емоції у гравців. Але ці емоції не потрібні. Гончаренко! Ілля Гончаренко. Гиренко із м'ячем. Жолтко. Пас в центр на Чебана. Жолтко. Жолтко, удар! І забиває Дмитро Жолтко. Аут для Медіавідсічі. Пугунець грає назад проти через Положого. Ух, перехоплення Чебана. Чебан на Лугового! Луговий! Хвилин. Modern House забиває два м'ячі, зрівнює рахунок. Все доведеться починати спочатку. три три. Положи у напрямку Сивоконя. Мельников на виході. Помиляються зараз Чебан. Дмитро Лупа. Ой-ой-ой-ой-ой! Воронцов! Пас на Жолтко, і Жолтко знову забиває. Як... Рябцов. Пас на Мамедова. Мамедов обігрує Лугового. Але там Воронцов підстраховує. Перехоплення від Модерн Хаусу. чотири в три атака. Пас на Лугового. Луговий! Вибачте, Ілля Луговий. Пас в центр на Конюхова. Проти нього Чебан. Конюхов віддає на Пугунця. Пугунець на Лупу, і Лупа забиває. Дмитро Лупа. Микита Мельников захищати ворота. Ілля Гончаренко біля м'яча.
Розбігається Гончаренко. Удар! Вище воріт. Воронцов. І хто? Воронцов чи Положий? Розбігається Воронцов. Удар! Євгеній Череднік. Сивоконь. Розбігається і забиває Сивоконь. Розбігається Гиренко. Забиває. Рябцов розбігається проти Мельникова. Удар! І Мельников забирає. Луговий удар! Не зараховує їх, аби м'яч не залетів у ворота. Четвертий удар. Аріф Мамедов. Мамедов! Сильний удар. Чебан! Удар! Подзолков чи Мельников? Подзолков. Удар! І Мельников бере цей удар. Даниленко розбігається. Удар Даниленка і забиває Даниленко. Ось так, друзі. До останнього ми дивилися серію пенальті. До останнього ми не могли визначити чемпіона екстраліги Х шістнадцять п'ятдесят чотири CUP. І, друзі, ними стають гравці Modern House. Дякую вам за те, що дивилися цю трансляцію разом із вами. Дякую командам за такий цікавий